З білою глазур'ю. Якщо будете такі пекти, то можете мені написати навіть. Я не буду пекти, тому що в мене тепер робочі дні припадають на Пасху. Да, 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 я можу. Я можу. Перший раз за свої роки я не буду йти до церкви на Пасху святити пасочку. На жаль, на жаль, на жаль. Не вийшло цього разу. Ну нічого. І так з'їм свячену. Робі посвятить пасочку. Або подружка посвятить пасочку. А, то й будемо їсти свячену. І, на жаль, не буду могти вам зняти а, контент а, пасочку. Як пекти, тому що я буду де? На роботі. Тому так. Тому я цього року пас. М'яско вже купив, кстати, італійський такий а, м'яско таке в, в кошик, дуже Санта Фабія фірма, потім вам покажу, зроблю розпаковку пізніше. Ще на закупи треба йти цей тиждень. Не знаю. Не знаю, коли ми це зробимо, але треба піти, бо вже все позакінчувалося. І до Пасхи приготуватися треба і не купувати. Я, кстати, сьогодні віночок уже за... завісив на двері. Mm-hmm. Потім вам покажу. Деякі люди мені в коментарях писали під відео, що для чого вішати на двері різдвяний вінок. По-перше, вінок несуть на кладовище, коли якась людина помирає. Це вінок. А на двері вішається віночок. І він буває, якщо ви не знали, вдруг я вам розкажу. Віночки є Springtime, uh, Merry Christmas time, Summer time, Tavos time і так далі. Різні пори року асоціюються у нас з різними якимись подіями. Весною це Пасха, це springtime, весняний час. Там яєчка на цьому, на віночку. То вішається на двері, щоб показати, що ви святкуєте, у вас є настрій той чи іншої пори року. Літом там ще якось. Літом я вішаю а, лавандовий віночок. І у мене ще там є така штучка з Межигор'я мені привезли, і то теж туди. Зимою, естественно, Merry Christmas, такий святковий різдвяний віночок, таке всяке різне. Дід Морозики. Літом свій, зимою свій.
А були такі розумні люди, які казали: Боже, для чого ти завісив вінок різдвяний на двері? І хочеться їм сказати: ти серйозно? Який, який різдвяний вінок? То не різдвяний вінок. Ні, я нічого не маю проти, але якщо ви... Господи, якщо ви вішаєте тільки один раз віночок на двері, ну слухайте, може, вас, може вам так добре? Але я вішаю чотири, чотири рази в рік. Тому, будь ласка, не пишіть мені нісенітниць. Краще, знаєте, є така цитата, афоризм, пословиця, що іноді краще жувати. Тому жуйте краще. Вот. Все, зроблю вам трішки цей А С М Р доріжки, тому що хочу відійти. Хочу відійти до туалету. А ще що? А ще, а ще. А ще ви машину мили вчора? Я, кстати, сижу на цьому, на бумажці, щоб не заляпкати е, машину. Треба викинути цю бумажку, кстати, але ну. Нікітос, ти що робиш? Нікітос, ти тут? Відзовися. Нікітос, ти тут? Я, кстати, ще не дивився твій рецепт. Треба подивитися, як ти готував шаурму. Я б сам шаурму, звісно, заточив. Ну, але не буду точити, тому що... Тому що що? Тому що... М-м, м-м, а це що таке? А, тільки цікаві подоли, чат немає. Господи Боже, взагалі не розуміюся в цьому, що треба все робити, звісно. Ой, самоліт полетів, який гарний. Ну, ти прикинь, да? Так, це що таке?